Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні хочу вам розповісти про ось такі от цікаві прилади, як вольтметр з вилкою для підключення в розетку. Поговоримо про його будову, про його характеристики, а також про те, навіщо він потрібен. Отож, вольтметр складається з пластикового корпусу, з світлодіодного дисплею та вилки. Підключається він дуже просто. Беремо вольтметр і просто вмикаємо його в розетку. Для того, щоб порівняти показники і ми побачили їх точність, я вімкну другий такий самий вольтметр. Ось ми бачимо, що є певна розбіжність в їхніх показниках. Звідси ми можемо зробити висновок, що дані прилади не є аж такими вельми точними. Але, на мою думку, цього цілком вистачить для моніторингу напруги в домашній мережі. Зараз також звіримо з показниками мультиметра. Беремо мультиметр, вмикаємо. Як бачимо, мультиметр показує нам двісті сорок один — двісті сорок два вольти у мережі. Для чого ж нам потрібні дані прилади? Загалом в мережі можуть бути ситуації, коли вольтаж може бути або за низьким, або за високим. І це все дуже впливає на нашу побутову техніку. Вона може видавати помилки. І для того, щоб ми могли зрозуміти, чи то є поломка, чи то викликано низьким рівнем напруги в мережі, саме в цьому нам допомагають такі вольтметри. От коли, допустимо, пральна машинка видала помилку, і ми на вольтметрі бачимо, що напруга є двісті і менше вольт, ми можемо зробити з цього висновок, що машинка не зламалась, а просто в мережі занизька напруга, і вона не може запуститись. Звичайно, є такі прилади, як реле напруги. Вони будуть ще краще, адже вони захищають нашу побутову техніку від стрибків напруги, від інших негативних чинників з цим пов'язаних. Дані ж прилади, вони не захищають нашу техніку. Вони просто нам показують в режимі реального часу стан напруги.
Загалом їх можна лишати на ніч в розетці, вони можуть цілодобово показувати напругу. Е, можу також відмітити, що цікаво є те, що світло від даних вольтметрів є доволі яскравим, і в деяких випадках вони можуть навіть використовуватись як нічник. Отож, дякую вам, шановні глядачі, за увагу. До нових зустрічей, до нових відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки. Дякую вам.